Вітання! Сьогодні ми занурюємось, так би мовити, у саме серце промисловості, а конкретніше у техніку відбору проб вугілля. Йтиметься про вагонетки, конвеєри, ми базуємось на матеріалах з документа «Техніка відбору проб вугілля». Здавалося б, ну що там складного взяти пробу, але насправді від цієї, на перший погляд, простої дії залежить дуже-дуже багато. Наша мета сьогодні – розібратися, чому от правильний відбір проби – це так критично, як він робиться, яких помилок треба, конче уникати, і як оця жменька вугілля може розповісти історію цілої величезної партії.
Абсолютно вірно. Ключовий момент тут – це представницькість. От уявіть, ця мала проба має бути точною копією мікрокосмом всієї партії. Будь-яка помилка на цьому етапі, вона може призвести до абсолютно хибних висновків про якість палива. А це вже має прямі економічні наслідки, технологічні теж для підприємств, дуже серйозні наслідки.
Гаразд, давайте тоді почнемо з основ. Навіщо взагалі потрібен цей аналіз вугілля? Для чого стільки зусиль?
Ну, дивіться, вугілля – це ж не просто щось, що кидають у піч. Це сировина. Для збагачувальних фабрик, наприклад, треба точно знати склад, щоб правильно налаштувати процес. А для споживачів, скажімо, електростанцій чи металургів, показники якості – це взагалі альфа і омега. Від них залежить, скільки енергії вироблять, яка якість металу буде. Аналіз визначає ключові речі – золу, тобто, скільки там негорючого баласту. Потім вологу, вода ж не горить, а енергію на випаровування забирає. І, звісно, теплоту згоряння – головний показник, власне, скільки енергії ми отримаємо.
Тобто, якщо проба, за якою все це рахують, відібрана, скажімо, недбало,
То всі ці цифри, зольність, вологість, калорійність, вони просто будуть неправильними, неточними. Це може означати, що підприємство заплатить, грубо кажучи, за воду замість вугілля. Або технологічний процес піде шкереберть. Можуть бути збої, перевитрати, навіть аварії. Тобто помилка на самому початку тягне за собою цілий ланцюг проблем.
У матеріалах є цікава аналогія з вагонеткою. Коли вугілля завантажують, воно ж не лежить однорідно. Дрібні шматки, пил, вони якось інакше розподіляються, ніж великі.
Саме так. Це називається сегрегація, природний процес. Дрібні фракції часто опиняються зверху, по краях, а великі шматки вони важчі, осідають, збиваються всередині. Тому, якщо ви просто зачерпнете зверху,
То отримаєш неправдиву картину.
Більше дріб'язку, пилу.
Точно, це може, наприклад, завищити показник зольності. Або навпаки, якщо витягнути лише великий шматок із середини, це теж не буде середня температура по палаті, так би мовити. Тому головний принцип, от фундаментальний, кожна частинка вугілля, незалежно від розміру чи положення, повинна мати рівну можливість потрапити в пробу. Це і є представницькість.
Як цього досягти? От з тими ж вагонетками, це ж не просто лопатою махнути.
Ні, звичайно, процедура чітко прописана. Використовують спеціальний інструмент щуп або ківш, такий, що дозволяє заглибитись. І пробу беруть не з одного місця, а системно. Зазвичай це кілька точок по довжині вагонетки – спереду, посередині, ззаду. І на різних рівнях – верхній шар, середній, нижній. Треба, пройти весь об'єм, щоб компенсувати оце розшарування.
Ага, тобто багато маленьких уколів щупом по всій масі.
Саме так. Ці окремі порції називаються точковими пробами, їх усі збирають в один чистий контейнер. Важливо, що їх не аналізують порізно. Всі ці точкові проби потім дуже ретельно перемішують. І формується одна так звана об'єднана проба. І вже вона, можливо, після скорочення її маси, йде в лабораторію. Вона і представляє всю партію.
А час відбору. От завантажили вагонетку. Треба одразу брати пробу, чи можна почекати?
Оце дуже важливий момент. У джерелах чітко вказано, відбір треба робити або одразу після завантаження, або прямо перед розвантаженням. Чому? Бо вугілля воно ж нестабільне, воно дихає. З часом може втрачати вологу, особливо якщо сухо. Або навпаки, набирати її, якщо вогко. Плюс відбувається повільне окислення на повітрі. Це все змінює властивості. Якщо взяти пробу пізно, то результати аналізу вже не будуть відповідати стану вугілля, коли його, скажімо, передавали від постачальника споживачеві.
З вагонетками ніби ясно. А конвеєри? Там же потік, все рухається, тут, мабуть, ще складніше. Просто підставити щось під стрічку не вийде.
Не вийде, це буде та сама помилка. Верхній шар на стрічці майже ніколи не показує середній склад. Знову ж таки сегрегація. Тому тут правило таке – треба перетнути весь потік від одного краю стрічки до іншого і на всю глибину шару вугілля. Тільки так.
Але ж стрічка рухається. Як це зробити безпечно?
От, безпека понад усе. Брати пробу вручну з рухомого конвеєра – це категорично заборонено. Ризик травми величезний. Тому якщо це ручний відбір, то тільки при повній зупинці конвеєра. Є спеціальні інструменти, наприклад, така рама з пластинами, якою відсікають поперечний зріз потоку. Це надійно, але, звичайно, зупиняти процес не завжди зручно.
А є якісь інші варіанти, щоб не зупиняти?
Так, є. Сучасний підхід – це автоматичні пробовідбірники. Їх ще називають механічними. Це пристрої, які встановлюють над конвеєром. Вони запрограмовані і через задані інтервали часу самі перетинають потік і відбирають повну поперечну порцію.
Ці порції потім автоматично збираються. Переваги тут очевидні. По-перше, безпечно для людей. По-друге, виключається людський фактор помилки. Ну і забезпечується регулярність, висока точність, особливо на великих обсягах. Хоча, звісно, ці системи теж потребують правильного налаштування і догляду.
Окрім місця, часу, інструменту, ще один момент постійно підкреслюється – чистота. Дивно, говоримо про вугілля, а тут така увага до чистоти. Що може забруднити пробу?
Та практично будь-що стороннє – бруд, іржа з інструментів, залишки попередньої проби, якщо інструмент погано почистили, пісок, земля, якісь тріски дерева, шматочки металу – все, що випадково потрапило. Навіть пил з повітря, якщо пробу тримати відкритою. І треба розуміти, що навіть маленька домішка може дуже сильно спотворити результати, особливо коли визначають зольність.
Тобто, це майже як у лабораторії. Чистота інструментів – запорука результату.
Ну, може, не стерильність, але максимальна чистота – так. Щупи і ковши мають бути чистими і сухими перед кожним використанням і після ретельно очищатися. Пробу не можна класти на землю, на брудну поверхню. Для зберігання і перевезення тільки чисті, сухі мішки або контейнери. І матеріал тари має бути інертним, тобто не реагувати з вугіллям. Пластик, нержавійка підходять. І головне – щільно закрити, щоб ізолювати від зовнішнього світу.
Добре. Пробу відібрали, вона чиста, герметично запакована. Що далі? Її ж не можна просто покласти на полицю.
Ні в якому разі. Треба якнайшвидше доставити в лабораторію. Чим швидше, тим краще. Причини ті самі, що й для своєчасного відбору. Час грає проти нас. Навіть у закритій тарі можуть відбуватися зміни. Волога може перерозподілятися всередині проби, якщо герметичність не 100%, може бути повільна взаємодія з повітрям, тому швидка доставка і швидкий початок аналізу. Це запорука достовірності.
Виходить, увесь цей процес – це не лише про знання й точність, а й про дисципліну, оперативність і про безпеку, як ми вже згадували. Які ще ризики є для людини, що відбирає проби? Це ж все на виробництві відбувається.
Так, умови часто непрості. Рухомі механізми поруч, сипучий матеріал, пил, шум, вібрація. Тому засоби індивідуального захисту – це обов'язково. Каска, окуляри, респіратор від пилу, міцні рукавиці, спецвзуття. Біля вагонеток треба стояти стійко, не перехилятися, щоб не впасти чи щоб не засипало вугіллям. Біля будь-якого обладнання, що рухається, максимальна увага. І, як вже казала, найсуворіша заборона лізти до рухомих частин конвеєрів чи намагатися взяти пробу на ходу руками. Автоматизація тут рятує не тільки точність, а й здоров'я людей.
Отже, ця, здавалося б, така собі допоміжна операція – відбір проби, виявляється, ну, просто ключовою ланкою в усьому ланцюжку. Це не формальність.
Абсолютно точно. Вугілля ж досі важливий енергоресурс, важлива сировина для металургії, хімії.
Його якість прямо впливає на ефективність використання, на економіку. А достовірність інформації про цю якість вона починається саме тут, з правильно відібраної проби. Той, хто відбирає пробу, чи то людина, чи автомат, він, власне, закладає фундамент для всіх подальших рішень. Чи треба це вугілля збагачувати, за скільки його продати чи купити, як налаштувати котли для спалювання – все це базується на даних аналізу проби.
Справді, цікаво, як оця ретельність у, здавалося б, такій базовій операції визначає надійність даних для цілої галузі. Це нагадує, що у складних системах дрібниць не буває.
Саме так. Увага до деталей тут – це не якийсь перфекціонізм, це просто необхідність. Порушив процедуру, чи то не врахував розшарування, чи використав брудний ківш, чи затягнув з доставкою все, результати будуть спотворені. А ці спотворення, вони мають цілком реальну ціну. Фінансові збитки, неефективне виробництво, навіть техногенні ризики. Тому розуміння цих принципів, суворе дотримання правил – це дуже важлива частина підготовки фахівців у всіх дотичних галузях – гірничій, енергетичній, металургійній.
Отже, якщо підсумувати, відбір проби вугілля – це процес значно складніший, ніж здається на перший погляд. Це науково обґрунтована методика. Вимагає точності, акуратності, суворого дотримання правил. І три кити, на яких все тримається. Представницькість – проба як міні-копія партії, чистота, жодних сторонніх домішок і безпека, бо це промисловість.
І що справді вражає, так це те, наскільки критичною є саме ця ланка. От подумайте, надійність даних, на яких базуються мільйонні контракти, робота величезних підприємств залежить від того, наскільки точно відібрали і зберегли оцю невелику жменю матеріалу. Це чудово демонструє, як у великих системах якість на виході залежить від якості на вході. Навіть якщо цей вхід – це, здавалося б, рутинна процедура.
Представницькість, вибірки, її чистота. Де ще ми стикаємося з цим завданням – оцінити щось величезне за дуже малою частиною? Можливо, це контроль якості харчових продуктів, де аналіз одного зразка вирішує долю всієї партії, або соціологічні опитування, коли відповіді кількох тисяч людей мають відобразити настрой мільйонів, чи навіть у медицині, коли аналіз краплі крові може розповісти про стан усього організму. Де ще оця точність маленької вибірки так фундаментально визначає наше розуміння великої картини?